Яблуневі сади потопають у цвіті. Для аграріїв це період не лише неймовірної краси та ароматів, а й відповідальної роботи. Адже саме час захистити дерево від шкідників та бур'янів.
Саме головне — це не пропустити розвитку хвороби або шкідника, який дуже сильно впливає на майбутній урожай, і не запустити сади в бур'яни, які теж витягують поживні речовини. Має бути все, що чисто на дереві, що чисто під деревом.
Минулого року з одного гектара садівники групи компаній «Вітагро» збирали до 15 тонн фруктів. Цьогоріч прогнозують ще більші врожаї, адже площі садів розширюють. Наразі вони охоплюють 350 гектарів земель у Чемеровецькому районі. Крім того, тут постійно впроваджують сучасні технічні засоби догляду за деревами. Наразі будують другу насосну станцію та автоматизовану зрошувальну систему. Вона дозволить живити вологою кожне окреме дерево. Аби фрукти та ягоди були екологічно чистими, садівники використовують мінімум штучних добрив. Зате для захисту майбутніх плодів вигадують свої природні ноу-хау. Так цьогоріч вберегти смородину від вітру та пересихання вирішили за допомогою соломи.
Проводимо тут мульчування соломою для того, щоб не пересихало коріння, не було лишнього випаровування води і щоб краще було приживаємость, тому що, скажімо так, посадка, можна сказати, трошки пізня. І для того, щоб вижили максимальну кількість корчів, проводимо таке мульчування.
Після достигання фрукти знаходяться у холодильному комплексі місткістю 10 тисяч тонн. Спеціальні технології дозволяють зберігати вітамінні, смакові якості та гарний вигляд кожного плода протягом 3 років.
Особливість полягає збереження в тому, що не тільки використовується холод для зберігання, а використовується і система РГС, яка дає можливість регулювати склад кисню та вуглекислого газу.
У найближчих планах компанії побудувати сортувальну систему.